Вітаємо, шановні глядачі, і слава Україні! Отже, минає шістсот шістдесят два роки з часу напівлегендарної битви на Синіх водах, за підсумками якої українські землі були звільнені з-під панування Золотої Орди майже на сто двадцять років швидше, ніж московітські. Завдяки цій перемозі наші терени повернулися до свого подальшого розвитку в руслі європейської цивілізації, а усім стало зрозуміло, що домінуванню раніше непереможних золотоординців прийшов кінець. Станом на другу половину чотирнадцятого століття політично самостійної української держави, на жаль, не існувало. Більшою частиною руських земель володіла Золота Орда. Польське королівство контролювало Галичину, а Волочеччина – Закарпаття. Волинь, як і сучасні білоруські землі, належали Великому князівству Литовському, яке в той час набирало свою силу і в якому, як покаже час, продовжиться державницька традиція Русі і України. Основний масив українських земель було приєднано до цього князівства за часів правління князя Ольгерда тисяча триста сорок п'ятий – тисяча триста сімдесят сьомий роки. Чому це відбулося так швидко і безболісно? Треба відзначити, що дії литовців на наших теренах не були схожі на експансію, на завоювання монголів. Збройна боротьба за українські землі відбувалася переважно між литовцями та іншими чужинцями, претендентами на спадщину Русі. Місцеве руське населення, як правило, зберігало нейтралітет або ж підтримувало утвердження литовського правління, яке витісняло золотоординське і було м'якшим, толерантнішим, так би мовити, більш ближчим по духу. Литовці діяли за принципом «нового не водимо, старого не міняємо». Активно переймали руську культуру, право, мову, православ'я, активно укладали шлюби із руською знаттю. На приєднаних до Литви землях руські князі зберігали свою автономність, тому місцеві еліти радо йшли їм назустріч. У зв'язку з цим відомий історик Орест Субтельний назвав процес збирання українських земель Литвою проникненням, включенням, приєднанням. Посилення Великого князівства Литовського співпало в часі із початком занепаду Золотої Орди, що особливо яскраво проявилося в період тисяча триста п'ятдесят дев'ятий – тисяча триста вісімдесятий років і відоме під назвою Велика Зам'ятня, яке представляє собою цілу серію міжусобних воєн за владу. Початок її поклала загибель хана Бердибека у тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році. Впродовж тисяча триста п'ятдесят дев'ятий – тисяча триста шістдесят перший років у столиці Золотої Орди в Сараї помінялося сім ханів. Де-факто у тисяча триста шістдесят другому році внаслідок цих усобиць та дій темника Мамая монгольська держава розкололася на дві ворогуючі частини, кордоном між якими стала ріка Волга.
До речі, Мамай походив з половецького роду і був пращуром українського шляхетського роду Глинських. Наступні два десятиріччя аж до приходу до влади Тохтамиша у тисяча триста вісімдесятому році були сповнені напруженої боротьби між сарайськими правителями і маріонетковими ханами Волзького правобережжя. Однак не слід перебільшувати масштабів ослаблення Орди. Мамай, фактичний правитель її західної частини, придушивши сепаратистські виступи місцевих феодалів протягом шістдесятих-сімдесятих років чотирнадцятого століття, зумів утримати під своїм контролем землі на захід від Волги. Однак молоде Велике князівство Литовське продовжувало приєднання руських земель і у другій половині п'ятдесятих років чотирнадцятого століття вже встановило свою владу на Чернігово-Сіверщині. Десь наприкінці тисяча триста шістдесят першого, на початку тисяча триста шістдесят другого років київський князь і місцеве боярство також добровільно визнали владу литовського правителя. За гіпотезою українського історика Фелікса Шабульда, у тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році Ольгерд скористався анархією в Золотій Орді і уклав союз із темником Мамаєм. Спільно із ним Литва розпочала війну із Джучидським Волзьким царством, яке опанували царевичі Джучиди зі східного крила Улусу Джучі. У тисяча триста шістдесят другого року він провів блискучу військову кампанію, яка складалася з двох військових походів, і значно розширив свої володіння за рахунок земель, які раніше належали Золотій Орді. Про можливий союз Ольгерда з Мамаєм говорить і те, що завдяки цій кампанії від підтримки зі сторони Улусу Ногая, який знаходився в понизжі від Дніпра до Дунаю, і залежного від нього Улусу Курумиші, який контролював правобережну Україну, в основному Поділля, були відрізані політичні противники темника у самому Сараї. Отож, перший похід кампанії тисяча триста шістдесят другого року, орієнтовно влітку, Ольгерд спрямовував на південь Дніпровсько-Донського межиріччя аж до гирла Дону і Азова. Він захопив місто Корчов, розташоване орієнтовно на березі правої притоки Дону, Тихої або Бистрої Сосни. У другому поході він досяг гирла Дніпра та Південного Бугу, і саме під час нього і відбулася Синеводська битва. В історіографії тривала дискусія щодо точної дати цієї битви. Називався і тисяча триста шістдесят другий рік, і тисяча триста шістдесят третій. Але зараз більшість істориків погоджується, що вона відбулася десь у кінці вересня-грудні тисяча триста шістдесят другого року. Так само до кінця невідоме і місце битви. На сьогодні існують кілька версій місця проведення Синеводської битви. За однією з них вона відбулася на річці Синюха, лівій притоці Південного Бугу, поблизу замку Сині Води. Тепер це село Торговиця Кіровоградської області.
За іншою, ця битва мала місце на Поділлі, на річці Снивода, що планує значно далі на північ, на прикордонні Волині, Київщини і Поділля, біля сучасного міста Хмільник на Вінниччині. Згідно ще однією версією, битва відбулася у верхів'ях ріки Синюхи в трикутнику Звенигородка, Біла Церква, Канів на Бранному полі біля села Бране Поле нині Київської області. Але у цієї теорії вже зовсім мало прихильників. Чому виникає так багато запитань і припущень щодо битви на Синіх водах? Справа у тому, що про неї є дуже мало джерел. У двох-трьох реченнях її описують анонімна літописна оповідь про Поділля, Рогозький літописець, хроніка Литовська і Жемайська, Никонівський та Густинський літописи та хроніка Биховця. Найбільш детально вона описана у хроніці польській, литовській, жмудській і всієї Русі Мацея Стрийковського, виданій у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році. Оскільки вона написана більше ніж через двісті років після самої битви, то до опису подій є запитання. Є свої плюси та мінуси, але виклад цей є по суті хрестоматійним. За приблизними оцінками істориків, литовсько-руське військо нараховувало біля двадцяти-двадцяти п'яти тисяч осіб. Одну його половину складали литовці, а другу – воїни удільних князів зі сучасних українських та білоруських земель. Протистояло їм, зрозуміло, не все військо Золотої Орди, а сили, по суті улусу Курумиші, очолювані трьома татарськими правителями, що керували Подільською землею, Бек-Ходжі, Кутлубугою і Димитрієм, щодо якого існує чимало теорій. Наприклад, про те, що це правитель князівства Феодоро в Криму або один з нащадків болохівських князів тощо. До речі, про Болохівську землю є відео на каналі за підказкою вгорі відео. Чисельність військ золотоординців була приблизно такою ж самою, як і у литовців. Далі я подаю вам хід цієї битви так, як це описано в статті істориків Ігоря Печенюка та Сергія Соколюка «Синеводська битва та її місце у воєнній історії України». Посилання на неї та інші статті є в описі під відео. Очевидним результатом цієї битви стало звільнення українських земель від стодвадцятидвохрічного золотоординського іга. Київське, Подільське та Чернігово-Сіверське князівства увійшли до складу Великого князівства Литовського. Орда, по суті, розширила своє князівство аж до Чорного моря. От, до прикладу, звільнення Московського князівства від золотоординської залежності сталося майже через сто двадцять років, у тисяча чотириста вісімдесятому році. Окрім того, це була одна з перших серйозних поразок монголо-татар, яка спростувала міф про їх непереможність та активізувала боротьбу із завойовниками. Золота Орда втратила свої одні з кращих економічно розвинених територій. Дещо пізніше, трохи далі на схід, відбулася ще так звана битва на Білобережжі, але про неї відомостей майже немає.
Водночас існує версія, в якої є як і прихильники, так і противники. Історик Володимир Борисенко відзначає, що Синеводська битва стала етапною подією історії України. З неї почалося бурхливе відродження старої, а фактично формування нової української державності під егідою правлячої династії литовських Гедиміновичів. Перейнявши традиції Київської Русі, її представники прагнули відродити давню київську спадщину в межах єдиної литовсько-руської держави, яка б зайняла місце своєї попередниці на євразійському просторі. Тому Велике князівство Литовське було логічним етапом розвитку української державності, адже фактично майже дев'яносто відсотків його населення становили русини, тобто білоруси та українці.